Плавання у Червонограді знову визначали кращих. Цього разу місцевий басейн прийняв обласні змагання з плавання серед молоді. Переможці поїдуть захищати честь області у Дніпропетровськ вже на змагання всеукраїнського рівня. Подробиці знає Алла Васьковська.
Плавання об'єднало у Червонограді понад 70 плавців. Вони боролися за місце у збірній області, показували свою майстерність як в індивідуальних номерах, так і в естафеті.
Це відбіркові змагання на чемпіонат України, який відбудеться 16-20 березня у місті Дніпропетровську. Там відбудеться чемпіонат. Це, власне, найстарші учасники, найкращі спортсмени в чемпіонаті України в Дніпропетровську будуть приймати участь. І так само ці наші змагання, їх мета – виявити найкращих спортсменів, які би могли приймати участь в цьому чемпіонаті України.
В рамках чемпіонату між собою позмагалися плавці з особливостями фізичного та розумового розвитку. Ці діти – призери світових літніх спеціальних олімпійських ігор, а також чемпіони різних змагань в Україні та за її межами. Вони підкреслюють важливість плавання у своєму житті.
Змагання, плавання – це є здоров'я, стимул до перемоги. І я ще раз повторюю, я багато років говорив на камеру, що не треба сидіти в чотирьох стінах. Треба розвиватися і обов'язково, щоб до нас діти-інваліди приходили до Марини Володимирівни Дворик, тому що це здоров'я, натхнення до перемоги і стимули піднятися на Олімп.
Владислав займається плаванням 6 років. Сьогодні виборов друге місце і вже чекає на чемпіонат України. Хоче закріпити там другий дорослий розряд. Найбільше любить плавати на спині.
Спиною мені найбільше подобається плавати, бо це вид, якому не дуже сильно треба напрягатися і не дуже сильно треба розслаблятися. Плавання – це вид спорту, який допомагає, розвиває всі м'язи, які є в людини.
Попереду наших плавців чекають всеукраїнські змагання. Бажаємо їм із вправністю дельфінів підкорити нові дистанції.